Reels чи Stories? Що ж робити для реклами? Що ж ефективніше для реклами? Я пробула 6 днів на морі. Я зробила неймовірно шикарну рекламу село Грибовку. Я це реально осознаю, тому що приїхало багато людей. Благодаря моїй рекламі вони обрали саме Грибовку. За що я вам дуже вдячна, гарного вам відпочинку. Мої рілси на чотирьох платформах будуть крутитися вічно. Ваші сторіси, які ви робите, вони однодневки. От і робіть висновок. Замовити рекламу, яка буде постійно приносити вам підписників, постійно приносити вам клієнтів, постійно приносити медійність. Пишіть мені в особисті повідомлення. Ви бачите, я це вмію робити. Тепер мене знає все побережжя і Грибовки також, не тільки Києва. Я так зрозуміла, що позалітали деякі відео ще і за кордон, будемо так говорити, тому що багато різних коментарів іншою мовою. Коротше, неймовірно, класно в нашій Україні, в нашій Грибовці. Дивіться, просто шикарно. Погода хороша, така вітряненька, так класно.